Ласкаво просимо на футбольний канал Переспа Сіті.
Олексій Шклянка з м'ячем. Наносить удар повз ворота. Пас на Романа Шклянку. Роман Шклянка наносить удар. Повз ворота летить м'яч. Олексій Шклянка з м'ячем. Пас на Олександра Роздольського. Наносить він удар і забиває перший гол в сьогоднішньому матчі. Рахунок відкрито. Максим Горбай з м'ячем. Невдало він пасує на Романа Шклянку. Удар по пустим воротам. Гол. Рахунок два нуль. Максим Горбай з м'ячем. Атака по лівому флангу. Пас на Романа Шклянку. Роман Шклянка пасує на Максима Горбая. Максим Горбай з м'ячем. Наносить удар. Удар заблоковано. Атака триває. Аут для команди Романа Шклянки. Олександр Роздольський з м'ячем. Удар по пустим воротам. Третій гол в сьогоднішньому матчі. Рахунок три нуль. Максим Горбай з м'ячем. Обходить він суперника. Обходить ще одного. Пасує на Романа Шклянку. Пас невдалий. Олексій Шклянка з м'ячем. Пасує на Дмитра Євтуха. Дмитро Євтух. Пусті ворота. Забиває гол від штанги. Рахунок чотири нуль. Максим Горбай з м'ячем. Пасує на Романа Шклянку. Роман Шклянка обходить суперника. Наносить удар з гострого кута. М'яч в грі. Боротьба за м'яч. Максим Горбай. Наносить удар. Майже залітає м'яч в ворота. Дуже було близько до голу. Максим Горбай з м'ячем. Пасує на Романа Шклянку. Чудовий пас. Чудова комбінація. Роман Шклянка б'є. Воротар відбиває. Боротьба за м'яч. Аут. Дмитро Євтух з м'ячем. На лівому флангу атаки. Пас на Олексія Шклянку. Олексій Шклянка. Пусті ворота. Забиває він п'ятий гол. п'ять нуль. Команди помінялись частинами. Роман Шклянка з м'ячем. Обходить він суперника чудово. Дуже чудова атака. Ще одного суперника обходить. Прострілює і забиває Максим Горбай перший гол для своєї команди. Пас на Дмитра Євтуха. Невдало. Роман Шклянка перехоплює. Роман Шклянка. Удар по пустим воротам. Повз ворота летить м'яч. Дуже прикро. Дмитро Євтух з м'ячем. Роман Шклянка перехоплює. Втрачає м'яч. Дмитро Євтух. Вихід два в одного. Не забиває Олексій Шклянка. Попадає в стійку. Невдалий пас від Максима Горбая. Дмитро Євтух з м'ячем. Чи буде удар?
Пас на Олексія Шклянку. Максим Горбай відбиває. Пасує на Романа Шклянку. Чудовий пас. Чи буде тут гол? Роман Шклянка з м'ячем і забиває другий гол для своєї команди. Рахунок два п'ять. Дмитро Євтух з м'ячем. Вихід віч-навіч. Переграє він воротаря і забиває шостий гол для своєї команди. Максим Горбай з м'ячем. Обходить він суперника. Прибирає на замасі. І забиває третій гол для своєї команди. Чудовий гол. Олексій Шклянка з м'ячем. Роман Шклянка забирає в нього м'яч. Розганяє власну атаку. Обходить суперників. Зберігає м'яч. Ще раз обходить суперників. Неймовірний момент. І забиває четвертий гол. Неймовірно красивий гол. Роман Шклянка з м'ячем. Обходить суперника. Чи встигне він за м'ячем? Олексій Шклянка забирає м'яч. Пас на Дмитра Євтуха. Чудовий момент, щоб забити. Максим Горбай відіграє в захисті. Олексій Шклянка з м'ячем. Вихід два в одного. Переграє воротаря і Дмитро Євтух забиває м'яч в пусті ворота. Максим Горбай з м'ячем. Обходить суперника. Пасує на Романа Шклянку. Роман Шклянка, чи буде удар? Зміщається на правий фланг. Зберігає м'яч. Пас на Максима Горбая. Пас невдалий. Роман Шклянка забирає м'яч. Боротьба за м'яч триває. Пас на Дмитра Євтуха. Дмитро Євтух забиває восьмий гол для своєї команди. Максим Горбай з м'ячем. Обходить Олексія Шклянку. Кидає м'яч поміж ніг. Пас на Романа Шклянку. Роман Шклянка з м'ячем. Обходить суперника. Пасує на Максима Горбая. Дмитро Євтух перехоплює. Дмитро Євтух з м'ячем. Подає м'яч. Роман Шклянка приймає. Роман Шклянка з м'ячем. Аут для своєї команди заробляє. Олексій Шклянка з м'ячем. Пробує обійти суперника. Тримає м'яч на своїй частині поля. Максим Горбай забирає в нього м'яч. Пасує на Романа Шклянку. Роман Шклянка з м'ячем. Роман Шклянка забиває п'ятий гол для своєї команди. Рахунок вісім п'ять. Зменшують вони відставання. Олексій Шклянка з м'ячем. Набиває м'яч. Обходить суперника. Вихід один на один і забиває дев'ятий гол. Рахунок дев'ять п'ять. Максим Горбай невдало пасує. Олексій Шклянка наносить удар, Максим відбиває.
Кидання ауту. Максим Горбай забирає м'яч, пасує на Романа Шклянку. Роман Шклянка, вихід один на один. Потрібно забивати. І забиває він шостий гол для своєї команди. Рахунок дев'ять шість. Спроба удару. Удар невдалий. Роман Шклянка з м'ячем. На полі з'являються легендарні гравці Олександр Цибуля і Володимир Гайовий. Забиває сьомий гол для своєї команди. Легендарні гравці з'являються на полі. Дальше гра заграє новими фарбами. Удар. Роман Шклянка заблоковує. Ще й чудова атака. Роман Шклянка з м'ячем. Втрачає він м'яч. Олексій Шклянка, вихід один на один. Не переграє він легендарного воротаря. Максим Горбай з м'ячем. Вихід один на один. Максим Горбай. Максим Горбай з м'ячем. Чи буде гол? Не забиває він гол. Який був момент? Максим Горбай знову з м'ячем. Не встигає він. Дмитро Євтух з м'ячем. Боротьба за м'яч. Максим Горбай з м'ячем. Максим Горбай наносить удар і забиває чудовий гол від стійки. Зменшує він відставання до одного голу. Олексій Шклянка з м'ячем. Обходить суперника. Роман Шклянка вибиває м'яч. Олексій Шклянка знову з м'ячем. Аут. Олексій Шклянка наносить удар головою і забиває десятий гол.
Дякую за перегляд. До наступних відео.